Всім величезний привіт. Ну що ж, ідемо в Аврору. У нас сьогодні 25 жовтня. Не забувай говорити дякую. Не забувайте говорити дякую, будь ласка. У мене в хаті такий безпорядок. Я не знаю, коли буду робити цей порядок. Ось. Вам показати ви би. <laughs> Треба лахи поскладати, треба все. Ой. Ну що ж, ідемо з вами знімати відео. Для самих найкращих. Понад усе спочатку для самих найкращих. Думаю, вечором зроблю порядок. До речі, у мене сьогодні ще буде огляд цікавий вечором, мабуть. Так що, ну, слідкуйте за моїми відео. І, до речі, хочу сказати, ну, в Аврорі поміняли. Ну, як поміняли? Я повернув пряники оці взагалі без проблем. Дякую. Хороший магазин, дійсно турбується про своїх покупців. Всім саме величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. І подивимося, що сьогодні в акції, подивимося, які новинки. Дивіться, з'явилися ось такі подарункові коробочки, де можна спакувати малечі якийсь подарунок. Ну, хочу сказати, що скоро Миколай, да? А діти всі чекають Миколая. І іграшки саме головне. Ви знаєте, я сам теж був колись дитиною. Я був дитиною і теж чекав на Миколая іграшки. Так, іграшки це окремо. Цікава гірлянда з листями. Гірлянда з листями. Бачите, яка цікава. Як придумали класно листочки. 54 гривні. Так, ну це сумочки для Хеллоуіну. Так, і дивіться, оці ліхтарики вже розложені. Бачите, поставили, розложили їх. Вони підвішуються. Так, ось так вам покажу. Ну, треба гарно підвісити їх. І ось такі от, як медуза. Якби ще всередині була свічка, взагалі було б круто. Всякі павуки, павутиння можна придбати зараз. Так, давайте подивимося, що тут в акції. Паперові рушники. Аврора 160 штук, 24 гривні. А 34 гривні хороша ціна на ось ці серветки двошарові. Тут 150 штук. Дуже хороша ціна на ось ці серветки. Тут іде 200 штук, вони теж двошарові, ціна 39 гривень. Скористайтесь можливістю ось ці придбати, зекономити.
Так, ось такі вологі серветки в упаковці 120 штук, 49 гривень. Серветки для інтимної гігієни 19 гривень, 20 штук в упаковці. І ось такі 72 штуки вологі, 37 гривень.
Як листя з дерев, так в Аврорі посипалися ціни. І саме час, бо та шкарпетки, щоб зігрітися.
Так, ну що ж, у нас зараз цінопад в Аврорі. Знижка на ось ці чорні серветки, як я постійно говорю <laughs> на кожному відео, що вони всередині чорні. Спробуйте, хто не купував. Серветки вологі Бабізай, 24 штуки, 16 гривень. І ось такі від Аврора, 24 штуки по 17 гривень. А ось такі туалетні серветки вологі, 130 штук, 34 гривні. Туалетний папір «Сніжна панда», двошаровий, 4 штуки в упаковці. Великий крем ось такий для обличчя 200 грам, алоє. Зараз можна придбати зі знижкою. Ось такий живильний крем від Himalaya 150 мл. 150 грам можна придбати за 49. Сироватка для шкіри обличчя. Зараз дуже хороша знижка на палет 62 гривні та рябіна 49.
Магазинів, дружній колектив. І це ще не все. Про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо саме на тебе.
Ось такий набір пилочок для нігтів 12 штук 19 гривень.
Купуй своє, купуй українське. Знаєш кепси для гри «Морські скарби»? Фрекен Бок допоможе. 35 літрів 30 штук і отримай змогу придбати кепс усього за 2 гривні разом з Фрекен Бок.
Міс Хелен, не Хелен, моя сорочка знову біла. Диво. Це коли настільки дієві засоби міс Хелен якраз біля тебе.
Купуй вологі серветки Смайл з патріотичним.
Набір зубна щітка та зубна паста. Colgate лікувальний, як тут написано, лікувальні трави та Colgate звичайна, да? Ну тут дві є. По 49 гривень, 75 мг. Зубна паста перлина вагою 125 грам, теж зараз зі знижкою.
Гель для душу Відал, це йде Італія чи Португалія? Італія 27 гривень. Дуже хороша зараз ціна на гелі для душу Фа 44 гривні. Так, палочки гігієнічні, ватні, косметичні. Так, тут 200 штук. Зараз проскануємо, знаємо ціну. Ну, якісь мають бути в акції. Ось ці в акції 100 штук 12 гривень. І палички кольорові у пластиковому тубусі 34 гривні. Ось ці. Ну, тут дуже їх багато. Туалетний блок Бреф 46 гривень зараз гелевий. Ось такий набір Бреф кубиків в бачок до унітазу 77 гривень дві штуки. Перволь капсули, Колор 12 штук 132 гривні. І все ж залишається хороша ціна на Ariel капсули Колор 10 штук 155 гривень. Це сама найнижча ціна, яку я зустрічав на сьогоднішній день. Так, тут у нас порошок Лоск вагою 2,250, Колор 214 гривень. Порошок Вухастик дитячий 800 грам 75 гривень. Бачу, розкуповують Wash and Free вагою 2600 145 гривень. Дивіться, які великі капсули з'явились. Тут 30 штук, величезна упаковка. 35 штук, 35 штук, 255 гривень. Wash and Free 500 грам 24 гривні в пакеті. Набір ось таких рукавиць в упаковці 20 штук можна придбати за 65 гривень. Набір для раковини 4 штуки в наборі. До речі, мені треба кришку в ванну, пробку, корок. Такі мордяхи, собачка, рюкзак дитячий 99 гривень. Так, з'явились ось такі наколінники, кому потрібно, з резинками 55 гривень. Косметички, як я скажу, напевно, матрьошки, да? Відкриваєш велику, там середня, в середній менша, а в меншій ще мацюпонька. Ось такий набір косметичок. Так, килимок з'явився дитячий в дитячу кімнату, 249 гривень. От я би хотів подивитися, як він дійсно по-справжньому виглядає, який розмір, але, на жаль, не можу подивитись розмір, тому що немає, бачите, нічого не видно. Килимок з малюнком. Ну, я думаю, що він не маленький. Хороші кошики для зберігання або для брудної білизни в ванну кімнату, для іграшок, або будь-для чого, що ви бачите в цьому кошику, то й можете помістити. Дуже хочу сказати, що на нього дуже хороша ціна.
Так, для пухнастиків фріскис по 10 гривень, ще хороша ціна. І панкот по 9 гривень. Гурме 21 гривня. Так. І що ще у нас тут по акції? Все, мабуть. Так, ось такі сковорідки по 199 гривень, 24 сантиметри. Так, ось такі також по 199. Так, мені свою треба обновити, але мені здається, що воно через тиждень також поржавіє, правда? Розтікач полум'я. Залізо. Ну, от мені треба хорошої якості, тому що моє так поржавіло вже таке страшнюще.
Ціни більше та Аврора, тоді готуйся розіграш, де
Універсальна відкривашка.
отримають суперпризи, ігрову консоль Sony.
Так, зараз ось ці електрочайники зі знижкою по 299, були 349.
Google Play чи App Store. Збирай фішки та вигравай. Допоможи очистити рідну землю від ворожих мін та вберегти життя саперів-захисників.
Ось такі великі контейнери з кришкою на 3,5 літри 47 гривень зараз.
Твій час. Мога з розрахунком звертайся до працівників магазину.
Так, бачу знижки на форми для запікання. Ось такі на 2 літра овальне 149 гривень.
Хочеш дізнатися саме на тебе?
Ось така невеличка на літр 300, 149 гривень.
Тисяч гривень. Якщо потрібно.
Дивіться, які келихи на гаряче. Капучино, лате макіято, глінтвейн.
Купуй своє, купуй Україну.
Зі знижкою ось такі невеличкі графіни.
5 літрів 30 штук і отримай змогу придбати кепс усього за дві кепси. Збирай свою.
Міс Хелен не перестає.
В акції горнята з єдинорожкою.
Міс Хелен очистила чорниче дно давно при власній ціні. Міс Хелен – це диво.
Smile Baby з екстрактом алое та отримай можливість придбати фішки з героями Козаки та Аврора за акційною ціною 2
Україна.
Так, ну що, здається, ця таця вже 129 гривень коштує, правда? А ну, я проб'ю. Вона мені дуже сподобалась. Дуже сподобалась. Дерев'яна. Так, дійсно, на 129 гривень. І ось цей візерунок чомусь мені не дуже до вподоби, а оцей мені дуже подобається. Так, подивимось миски. Ось такі на 3,5 літри, 34 гривні. Трішки більше на 8,5 літрів по 44.
Так, може комусь потрібне відро на засолку квашених яблучок. Я дуже люблю квашені яблука. 49 гривень на 5,5 літрів. Так, відро на 12 літрів 77 гривень. Відро на 5 літрів 44. І ось таке відро для паперу на 10 літрів. Ну, це переважно в офіс купують. 49 гривень. Відро, це не квадрат, а це і прямокутник. 99 гривень на 12 літрів. Так, тут окремо стоїть засіб. Я думаю, що він ну, великий, 3 літри, 129 гривень. Не знаю, як він. Ну, ціна дуже хороша. Гель для прання 129 гривень, 3 літри.
А ні,
Так, ось така подушка автомобільна на сидіння з підігрівом.
от є 119, 69 був і того 99.
Та може є 69, просто не підняти.
Зараз дівчатка включу.
Під USB. Це можна навіть і вдома використовувати, правда?
Моя на 12-ку.
А можете нам того годиночок дістати рукою, бо ми не дістанемо.
Наталя, треба було продавця.
Ви хіба ти, так, отой верхній.
Оцей?
Акуратно.
Але він вишневий.
Отакий.
А тут ще якісь є.
Жовтий є, бачите, тут. О, білий.
Біленький.
Ну, але то більше на кухню, Наталка.
Білий. Ну, а тоді той круглий. Дякую.
Ні.
Ну, так що можна використовувати навіть і вдома. Я би, от бачите, моя бабця використовувала грілку.
Ні, ні.
До чого техніка дійшла.
Слегка.
Чай Ловаре можна придбати за 54 гривні, 32 штуки в упаковці, 4 різних смаки.
Я хіба
Капучино з різними смаками.
Ну. Що, то за
Сушарка для взуття. Теж хороша штучка. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба та всього-всього вам найкращого. До зустрічі!